Мої дорогі, дорогі, знаходимося в приміщенні архідієцезіального центру духовної та психотерапевтичної підтримки для того, щоб просити Всемогутнього Бога про благословення для цього місця.
сімнадцятого березня у Львові урочисто відкрили та освятили Центр духовної, психосоціальної та психотерапевтичної підтримки імені отця Генріха Павла Мосінга. Освячення центру, який розмістився по вулиці Винниченка, тридцять у будівлі колишнього монастиря сестер-кармеліток та духовної семінарії Львівської архідієцезії, здійснив архієпископ Мечислав Мокшицький, митрополит Львівський. У події також взяли участь єпископ-помічник Харківсько-Запорізької дієцезії Ян Собіло, духовенство Львівського деканату, депутати Верховної Ради України, представники обласної та міської влади Львова, консул Республіки Польща у Львові Кшиштоф Лук'яновіч, освітяни, медики і психотерапевти з партнерських програм.
Присутність і молитву. Дякую комітету Львівській міській раді. Вітаю присутніх тут Кузьмінова Бориса установи територіальні медичні.
Після спільної молитви та освячення приміщення розпочалася офіційна частина – показ фільму про роботу працівників центру та волонтерів центру, яку вони проводили із вимушеними переселенцями з перших днів повномасштабного вторгнення росіян на Україну, а також про інші напрямки діяльності, семінари в межах школи капеланського служіння, психологічні тренінги для духовенства і мирян. З нагоди відкриття центру до слова були запрошені представники влади різних рівнів. Вони подякували католицькій церкві за ініціативу, спрямовану на допомогу військовим, ветеранам та їхнім сім'ям, і запевнили в подальшій співпраці із Римо-католицькою церквою в цьому напрямку. Також до присутніх звернулися представники таких благодійних організацій, як Кірхе ін Нот, Церква в потребі, групи при конференції єпископів Польщі «Допомога церкві на Сході», а також Лицарі Колумба. Кожна із цих організацій вклала свою частку в цей проєкт на різних етапах його створення, і сьогодні їх представники прибули розділити радість відкриття та прийняти від імені всіх жертводавців заслужені слова подяки за надану допомогу.
Це для нас дуже важливий день, тому що ми працюємо вже з шістнадцятого року, поволі творилася команда, бо найважливіші люди в центрі – це наші психологи, терапевти, це волонтери, які навчалися, навчаються різних способів допомоги людині, допомоги людям. Це теж ведення індивідуальних терапій, психологічних консультацій, ведення групових, наприклад, терапій, це групи підтримки, групи, котрі, наприклад, допомагають людям прожити травму. Ми мусили це якось ділити між щораз більшою групою наших волонтерів, психологів, терапевтів. І коли з'явилася ця ідея, що семінарія стара, семінарія Львівська буде віддана, я звернувся до митрополита з питанням, чи не можна було би отримати приміщення під центр, де ми могли би, ну, більш розширити нашу діяльність, мати можливості якоїсь такої реабілітаційної, сенсорної підтримки, тому що ми маємо і лікарів, і терапевтів високої якості, які могли би допомагати нашим ветеранам, хоча б, ну, але не тільки. І тоді Власне, ми отримали добро, почався ремонт. Ми довго, якось для нас так видалося довго, чи це недовго, чекали цього дня, і ось цей день настав, і для нас це новий виток.